Як уникнути проблем на кордоні? У цьому відео ви дізнаєтесь, кому дозволено виїзд за кордон України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як перевірити, чи є у вас заборона на виїзд? Як уникнути відмови в перетині кордону? Що робити, якщо вас не випускають за кордон? Як оскаржити відмову? Плануєте виїзд за кордон. Щоб перетин кордону пройшов без проблем, важливо врахувати актуальні норми законодавства України. Розглянемо ключові рекомендації та алгоритм дій. Перше. Підготуйте повний пакет документів. Перед поїздкою переконайтеся, що у вас є закордонний паспорт із чинною візою, якщо це потрібно, військовий квиток або приписне посвідчення та посвідчення про відстрочку для військовозобов'язаних, підтверджуючі документи, свідоцтво про народження дітей, довідку про опіку, документи про інвалідність тощо. Підтвердження мети поїздки, бронювання квитків, готелів, запрошення на навчання або на роботу. Друге. Перевірте наявність обмежень. Перед виїздом важливо перевірити, чи немає у вас заборони на виїзд, судових заборон, боргів за аліментами понад чотири місяці, боргів перед державою, податки, штрафи. Перевірити інформацію можна через єдиний реєстр боржників або звернувшись до Державної прикордонної служби України. Посилання на офіційні сайті в описі під цим відео. На безперешкодний виїзд за кордон у дві тисячі двадцять п'ятому році мають право такі категорії людей: жінки, діти віком до вісімнадцяти років, літні люди старше шістдесяти років. Звертаю вашу увагу, що у період воєнного стану всі чоловіки під час перетину кордону віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати при собі військово-облікові документи. У період воєнного стану діють обмеження на виїзд чоловіків мобілізаційного віку. Однак деякі категорії мають право перетину кордону, зокрема чоловіки, які не підлягають призову, мають право на відсрочку, заброньовані співробітники, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісті на війні, чоловіки з інвалідністю першої, другої та третьої групи, які є опікунами чи піклувальниками та супроводжують осіб з інвалідністю першої або другої групи, багатодітні чоловіки, які мають трьох або більше неповнолітніх дітей, батьки, що самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років, які супроводжують хворих дітей, військові, які виїжджають за кордон на лікування, реабілітацію або навчання, залізничники та моряки, чоловіки-спортсмени та тренери, чоловіки-працівники сфери культури, військові, які прямують у відпустку за наявності дозволу з військової частини. Третє. Уточнення вимог країни призначення. Перед поїздкою за кордон перевірте умови в'їзду до країни, куди плануєте подорож.
Це може включати наявність візи, якщо потрібно, медичне страхування, додаткові вимоги, довідка про фінансову спроможність, запрошення від роботодавця чи навчального закладу тощо. Деякі країни можуть змінювати правила в'їзду, тому рекомендую звернутися до офіційного консульства або перевірити інформацію на урядових сайтах. Вимоги для перетину кордону на власному авто. Якщо ви подорожуєте автомобілем, переконайтеся, що у вас є міжнародний страховий поліс, зелена карта, обов'язковий для в'їзду за кордон, посвідчення водія, дійсне в Україні призначення, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, техпаспорт, номерні знаки українського зразка та міжнародний ідентифікатор U A. Відсутність будь-якого з цих документів може стати підставою для відмови у виїзді. Як уникнути відмови в перетині кордону? Не надавайте підроблені документи, це карається кримінальною відповідальністю. Не намагайтеся приховати інформацію про себе, усі дані перевіряються. Майте при собі копії всіх документів. Будьте готові відповісти на запитання прикордонників про мету поїздки. Заздалегідь уточніть правила в'їзду до країни призначення. Що робити у разі відмови в перетині кордону? Якщо вам відмовили у виїзді, важливо діяти згідно з чинним законодавством. У разі непорозумінь на кордоні зберігайте спокій і ввічливість. Уникайте підроблених документів, це кримінальна відповідальність. Якщо виникла суперечлива ситуація, зверніться до старшого зміни або начальника пункту пропуску. Обов'язково отримайте письмове пояснення причин відмови. Відповідно до закону, прикордонна служба зобов'язана надати письмове рішення із зазначенням причин відмови. У разі необхідності залучіть адвоката для складання скарги або подання позову. Пам'ятайте, ваше право на виїзд має відповідати законодавству. Але якщо відмова незаконна, її можна оскаржити. Оскарження рішення у відмові в перетині кордону. У разі відмови вимагайте письмове рішення від прикордонної служби із зазначенням причин відмови. Це рішення ви можете оскаржити у Державної прикордонної служби України відповідно до закону України про звернення громадян. В судовому порядку, якщо відмова була неправомірною, можна звернутися до адміністративного суду для її оскарження. Важливо пам'ятати, що скаргу можна подати не пізніше одного місяця після отримання рішення про відмову.
Подання скарги не зупиняє дію заборони на виїзд, тому рекомендується звернутися за юридичною допомогою до вашого адвоката для складання скарги або подання позову, щоб підвищити шанси на позитивний результат. Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете мінімізувати ризики під час перетину кордону та забезпечити собі безпечну та комфортну подорож. Слідкуйте за оновленнями законодавства та будьте готові до поїздки. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити важливі юридичні поради.